Піар чи український бізнес, українське сільськогосподарське господарство? Я думаю, що для вас, як для людей, які переживають за країну, відповідь зрозуміла. Це аграрний сектор. Але для Офісу президента, для Кабміна і для монобільшості – ні. В бюджеті на наступний рік виділяється 1,5 мільярди гривень на телемарафон, який буде показувати, як потужно ми організовуємо потужність по забезпеченню потужності найпотужніших лідерів суспільства і сучасності. Замість того, щоб виділити не 1 мільярд гривень на розмінування і 1,37 мільярда гривень на допомогу сільському господарству, а всі кошти, додатково плюс ще 1,5 мільярда, забравши його з марафону. Ну, або забравши ще 3 мільярди гривень з так званого кешбеку за українські товари, які Офіс і президент, де і всі інші вам пропонують витратити на квитки в кіно. Тому що для них найголовнішим мистецтвом сьогодні є кіно. І коли вся держава бореться за своє виживання і збереження, вони продовжують знімати кіно.